На захисті ментального здоров'я. Огляд ресурсів, які надають безкоштовну психологічну допомогу. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Іноді мене питають, як бути, коли я живу далеко від великого міста, або зараз скрутне фінансове становище, але дуже потрібна допомога психолога. Відповідаю, зараз існує багато ресурсів, де ви зможете отримати психологічну допомогу безкоштовно у онлайн форматі, як для цивільних, так і для військових. Всі ресурси перевірені станом на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо з ресурсів для цивільних.
Перший сайт разом з тобою крапка орг. Тут є можливість отримати безкоштовну психологічну допомогу, ще й познайомитись, бачите, із командою, із партнерами. Записатися на консультацію ось на першій сторінці, бачите, жовтим кнопка велика. Наступний сайт help двадцять чотири крапка org крапка ua. Тут теж десь, ага, о, кнопка «Отримати консультацію психолога слеш параюриста». Отут натискаєте «Отримати» і переходите. Інструкція, як все відбувається. Наступний сайт resilience hub крапка com крапка ua. Тут, бачите, теж на першій сторінці отут велика кнопка «Отримати підтримку», натискаєте і записуєтесь на консультацію, і з вами розмовляють. Наступний сайт tell me крапка com крапка ua. Тут на першій сторінці, бачите, теж велика кнопка. Натискаєте, погоджуєтесь і форму заповнюєте, і вам потім передзвонять і буде консультація у вас. mental help крапка com крапка ua, онлайн-платформа. Тут у нас е, ага, спеціалісти можна дізнатися, хто у вас буде. І ось партнери. І тут теж можна записатися. Натискаємо контакти. І, бачите, можна тут писати, обирати спеціаліста і отримувати безкоштовну допомогу. Наступний сайт психолог двадцять чотири крапка ком крапка ua. Тут на першій сторінці одразу форма реєстрації.
Все дуже просто. І останній сайт, а ні, ще не останній, tellme крапка com крапка ua. Теж велика кнопка «Звернутися за підтримкою» на першій сторінці. І останній сайт для цивільних, він не тільки для цивільних, він і для цивільних, і для військових, і ветеранів, доладу крапка орг. Тут все дуже просто. Заходите на сайт, бачите, як у них тут що, проекти, партнери. І тут теж вони надають а, цю безкоштовну, але треба трішки пошукати, де саме кнопку натиснути, але воно тут точно є.
А тепер щодо ресурсів для військових.
Перший сайт ветеран хаб крапка ком крапка юа. Тут все дуже серйозно, сайт великий, велика купа вкладок. Треба трішки пошукати, де тут саме знайти кнопку реєстрації, як отримати консультацію військовим, ветеранам, сім'ям військових. А, ось, ну, номер телефону є на першій сторінці одразу. Ну, дзвонити і дізнаватися. Тут все є. Наступний сайт варто жити крапка ком крапка юа. Тут команда, це фонд Яніни Соколової зробив. Тут теж є, бачите, психологічна підтримка військових та їхніх близьких. Наступний сайт вибір крапка орг крапка юа. Теж вони надають, бачите, скільки годин консультування, зустрічі, лекції. Теж звертайтеся, це для військових. І останнє хочу з вами поділитися проєкт Благодійний фонд «Діти героїв». Це робота з дітьми загиблих героїв наших, захисників. Багато дуже всього для цих дітей роблять. Сайт дуже великий, дивіться, дізнавайтеся, можливо, вам теж потрібно сюди буде звертатися або вже треба звертатися. Просто знайте, що така у нас організація є, і вона займається підтримкою дітей наших героїв. Всі сайти, про які я сьогодні вам розповідав, і цивільних, і для військових, всі ці посилання будуть обов'язково під відео, посилання, щоб вам було зручно це все познаходити.
Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії.